Доброго дня! Мене звати Гнатищак Єлизавета. Я учениця 5 класу Баштанського ліцею Татарбунарської міської ради. Я представляю вам свою роботу «Вплив кольорів веселки на інтенсивність розвитку рослин». Кожна людина хоч раз в житті бачила явище між небом та землею – веселку. Від неї не можна відвести очей, вона пробуджує відчуття радості та захоплення. Стародавні слов'яни вважали таке явище Божим знаком, який віщує добрі новини і успіх у справах. У процесі створення веселки беруть участь сонце, вода та повітря, найнеобхідніші стихії для життя на планеті, тому веселку можна вважати символом життя на землі. Я теж завжди радію, коли влітку після дощу на небі з'являється різнокольорова краса, і вирішила дослідити, чому як з'являється веселка і яким чином впливає на живі організми. Тому метою моєї роботи було дослідити веселку як фізичне явище, а також її вплив на людей та рослин. Для цього мені потрібно було виконати завдання. Перше. Опрацювати інформацію про веселку як фізичне явище. Друге. Виявити емоційний стан людей під час спостереження за нею, дізнатися про повір'я та прикмети, пов'язані з нею. Третє. Здійснити дослідження кожного з кольорів веселки на ріст та розвиток рослин, а саме проростків гороху. Об'єктом дослідження є веселка як спектр світлового променю та проростків гороху. Предметом дослідження є показники розвитку проростків гороху. Метод дослідження пошуковий, опрацювання інформації про веселку, спостереження за проростками гороху, обробка результатів. Веселка – одне з найкрасивіших явищ природи, яке пояснюється розкладанням білого світла на кольори внаслідок заломлення. На завислу у повітрі краплину води, що виникла після дощу, падає сонячний промінь. На межі повітря-вода промінь заломлюється, відбивається від внутрішньої поверхні краплини води, ще раз заломлюється і виходить із краплини. Оскільки фіолетовий колір заломлюється сильніше, ніж червоний, після виходу із краплини вони розходяться. Тому червоний колір ми бачимо із зовнішнього боку, а фіолетовий із внутрішнього. Кольори йдуть в такому порядку, якщо рахувати від зовнішнього боку до внутрішнього. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Раніше було просто запам'ятати таку фразу «акростих». Кожен мисливець бажає знати, де сидить фазан, але при перекладі на українську вона втрачає сенс. Українських варіантів на цю тему не було, зате сьогодні придумано аж 59. Моя улюблена «Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати», де перша буква кожного слова відповідає першій букві кольору. Кожен може обрати собі вислів до смаку. Кожен з нас бачить свою власну веселку.
Коли я дивлюся на веселку, то бачу світло, відбите від одної краплі дощу. А людина, що стоїть поруч і дивиться на ту ж веселку, і бачить світло, відбите від інших крапель дощу. Усі народні прикмети, пов'язані з нею, говорять про те, що вона приносить лише щастя та радість своєму глядачеві. Але потрібно, щоб була виконана одна умова. Людині обов'язково потрібно бачити веселку у повному розмірі від початку до кінця. Існує декілька видів веселок: звичайна, подвійна, перевернута, туманна, місячна, зимова, вогняна. Я спробувала самостійно створити веселку. Для цього я скористалась кристалізатором, ліхтариком, аркушем паперу. Дослід проводила в затемненій кімнаті. На дно посудини з водою поклала дзеркальце, спрямувала світло від ліхтарика під кутом. З протилежного боку поставила аркуш паперу так, щоб відбите світло від ліхтарика потрапило на аркуш паперу. Ліхтарик світив білим світлом, але на аркуші з'явились різнокольорові лінії, тому що в воді біле світло розклалося на кольори. Так я стала повелителем веселки. Я вирішила дослідити, чи всі кольори веселки потрібні для росту та розвитку рослин. Можливо, вистачить лише деяких. Для того, щоб це з'ясувати, потрібно з усього спектра виділити окремі кольори. Для цього я використала світлофільтри червоного, синього, зеленого та жовтих кольорів. А я висадила горох сорту Альфа в горщечки, помістила їх в шкільну тепличку, регулярно поливала. Через 3 дні з'явилися проростки. Ще через 3 дні для світлоізоляції зробила 5 темних камер без дна з картону, в які помістила горщики з рослинами. У верхній частині камери зробила отвори та закрила їх відповідно червоним, синім, зеленим та жовтим кольором. В п'ятій камері зробила отвір, але не закривала його нічим. Розмістила камери в тепличку, яка цілодобово освітлювалась. Спостерігала за розвитком рослин в кожній групі. Через 10 днів отримала результати. Виміряла висоту стебла, кількість та розміри листочків. Результати вимірювання занесла в таблицю. Найкраще розвинулись рослини, що отримали весь спектр світла. Рослини без фільтра високі, листочки широкі, зелені, стебло міцне. Усі чотири групи, що росли під кольоровими фільтрами, розвинулись по-різному. Найкраще рослини під жовтим кольором. У них товсте стебло, зелені великі листочки, але трохи нижчі та дрібніші за попередні. Під синім світлом виріс другий пагін, але листки досить дрібні. Після росту під червоним світлом Пагін високий, тонкий, листки крупніші. У зеленому світлі у рослин стебло тоненьке, листки дрібніші. Це можна пояснити тим, що колір листків зелений, тому що вони не споглинають зелене світло, тому розвиток цих паростків відбувається найповільніше. Тому, якщо вирощувати рослини в закритому ґрунті, потрібно додатково їх освітлювати жовтим, червоним або синім кольором. За результатами дослідження я зробила висновки. Перше. Веселка – одне з найкрасивіших явищ природи, яке пояснюється розкладання білого світла на кольори внаслідок заломлення. Друге. Люди від споглядання веселки отримують лише щастя та позитивні емоції. Третє. Для росту та розвитку проростків гороху не потрібен увесь спектр світла, а достатньо лише кількох його складників. Четверте. Червоні та сині кольори посилюють ріст пагону вгору. П'яте. Жовтий колір сприяє розвитку листочків та потовщенню стебла. Шосте. Зелений колір пригнічує розвитку рослин. Сьоме. Веселку можна отримати самостійно і насолоджуватись її красою. Дякую за увагу!